Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас такий релаксний день, відпочинок, річка Псел. Вода хороша, але дуже жалко, що завтра будуть холода. Тому, в принципі, в нас вже не буде пляжу. Будемо чекати наступного аж потепління. Це в нас Полтавська область. Вон, дивіться, скільки цих ластівок. Ластівок поробили гнізд. Дуже класно тут. В принципі, сезон уже відпочинку розпочатий. Це добре, що сьогодні будній день, понеділок. Людей небагато. А так, тут завжди все забито. Тобто сьогодні майже, як то сказати, обід і наш день. Можемо відпочити, ніхто не заважає. Це саме краще, коли ти можеш уєдинитися. Тому що уєдинення нас в нашому житті не завжди вистачає. Бачите, така прозора водичка, прозорий пісок. Класно. Вода дуже тепла, особливо зараз, ось як накупався вже. Всім дякую, підписуйтесь, буде ще чимало цікавого.